Україна посилює виробництво дронів камікадзе, щоб компенсувати нестачу артилерійських снарядів. Про це заявив заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк. Крім того, нарощується власне виробництво боєприпасів практично всіх номенклатур колишнього СРСР. Також разом з західними компаніями планується запуск виробництва 155-міліметрових снарядів, які потрібні для більшості натовських систем. Гаврилюк зазначає, що Україна не зможе виробляти багато 155-міліметрових снарядів. Однак у Міноборони сподіваються, що наступного року український оборонпром виробить їх достатньо, щоб покрити різницю між тим, що потрібно, і кількістю снарядів, які можуть дати партнери. Однак Гаврилюк визнає, глобально проблема нестачі артилерійських снарядів нікуди не зникне. Наприклад, ЄС до березня 2024 року обіцяв надіслати мільйон артилерійських снарядів. Але наразі Україна отримала менше половини. Нещодавно голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що лише 480 тисяч боєприпасів були доставлені або перебувають в конвеєрі. Сполучені Штати з початку повномасштабного вторгнення надали нам понад 2 мільйони 155-міліметрових артилерійських снарядів. Але їхні власні запаси теж вичерпалися, тож з літа вони відправляють Україні касетні боєприпаси. Вирішити проблему нестачі артилерійських снарядів можуть дрони камікадзе. Вони значно простіші і дешевші у виробництві. Тож в Україні ухвалили рішення створити потужне виробництво БПЛА, каже Іван Гаврилюк. І робити це треба якомога скоріше, адже брак боєприпасів уже впливає на ситуацію на фронті. Учора командувач оперативно-стратегічного командування військ Таврія Олександр Тарнавський заявив, що ЗСУ згортають деякі операції через брак снарядів і скорочення західної допомоги. Українські захисники на передовій зіткнулись з нестачею артилерійських снарядів на тлі скорочення допомоги від союзників. Дефіцит відчувається по всій лінії фронту. Тож, хоча подекуди наші війська продовжують наступати, в інших місцях довелося перейти до оборони.